Доброго дня, любі друзі! Доброго дня, пані та панове! Рада вас вітати на каналі Тетянине подвір'я. Мене звуть Тетяна, і я сьогодні хочу з вами поділитися своїм досвідом висівання квітів. Продовжуємо посівну квітів. Сьогодні будемо сіяти квіти на зріз. Тобто я не буду продавати цю розсаду, я її буду всю залишати собі. Ми сьогодні з вами будемо сіяти дуже гарні квіти. Вони називаються, ось вам покажу, ротики Мадам Батерфляй. Дуже мені подобається ця рослина. Хто з нас не помне ротики, які ми в дитинстві, хто як на них казав, хто казав собачки, хто казав ротики, хто казав крокодильчики, як тільки ми їх не називали в дитинстві, це була улюблена квітка. Мадам Батерфляй – це не зовсім ті ротики, які ми з вами е, ну, звикли бачити. Вони набагато гарніше, це гібридне насіння, насіння голландське, і воно, е, воно повне внутрі. Ну, тобто, е, воно трохи відрізняється від тих ротиків, які ми з вами звикли бачити. Купувала насіння в інтернет-магазині, ось воно таке міленьке-міленьке, геть міленьке, ось тут в мене в бутилочці, такої в колбочці. Воно приходить, тут п'ятдесят насінин, але вони дуже мілкі, вони менші за мак. Інтернет-магазин «Цвіточний дворик» називається. Там є таке насіння, і я його там купую. Висівати буду лише по поверхні ось таким способом, бо насіннячко, ну, дуже мілесеньке, його навіть не видно. Ну, навіть його тут і не видно. Ну, я бачу, де, бо я знаю, де воно падало, а так, щоб показати, як воно розложено, то його й не видно. І в мене вийшло, що в цій ємкості зайняло насіння чотири рівчачка всього-навсього. Пригортається трошечки, єле-єле, ось так ось, трошки. Я оце трошечки-трошечки буквально його пригорну і все. І воно в мене таким образом буде сходити. Ось, отак. Все.
Чуть-чуть. Сходить довго. Тижні два, а то й більше буде сходити. Далі в цю ємність, раз у мене залишилось місце, я зроблю один рівчак пустий. Це буде границя. Я її потім намічу. Ось так ось. Це буде границя. От. А далі я на поверхні, залишив, залишившися поверхні, буду висівати кермек. Статиця, кермек, хто як її називає, ну, на українській мові правильно називається кермек. Ось він такий, це сухоцвіт, він дуже популярний в наш час. Є у мене сухоцвіт такий, ось бачите, в таких пакетах. Є, я купувала в інтернет-магазині е, приватному, і ось таке ось насіння в мене є. Буду висівати кермек весь. Кермек теж висіваю для себе, а вже якщо зостається, то тоді продаю залишки. Тут насінинки гарно видно, ось так я їх розклала, і я їх присиплю десь на один сантиметр. Йому треба вилупитися і треба зняти оцю таку велику чешуйку з себе. Тому присипати треба. Так. Ось я його засипала і далі зволожую все за допомогою розприскувача. Далі накрию пакетом і поставлю під лампу на пророщування. Кермек сходить доволі швидко. На третій, четвертий, п'ятий день з'являться сходи. Так як у мене тут в одній ємності посаджені дві різних рослини, їх треба підписати. Підписувати буду на ось таких цінниках. Ось я купила такі цінники. Мені доволі вдобно ними користуватися. Я підпишу і з кожної сторони зроблю помітку, з якої сторони в мене Мадам Батерфляй ротики, а з якої сторони в мене кермек колір лаванди. За допомогою зубочистки і е, оцього цінничка я зробила такі прапорці невеличкі, і ними я розмітила, де в мене що посаджено. Оцю границю таку відчертила. От. Для того, щоб я бачила сама. Далі я ось ще зробила такі помітки для себе зовні наємності з двох сторін, де в мене що посаджено, щоб не загубитися. І ось так підписала, ось дивіться, вісімнадцятого нуль другого ротики.
І з другої сторони написала вісімнадцяте нуль другого кермек, кермек лаванда. Лавандовий колір. Далі я накрию це все, ці всі посадки свої целофановим пакетом і поставлю під лампу на пророщування. Все доволі просто. У кермека досить крупненьке таке насіннячко. Теж перескладала його в рівчачки, ось так. Зараз його засиплю. Рівчачки пролиті, як я, як завжди. Превікур з фітоспоріном, зверху превікуром побризкаю, надіну пакетик, підпишу, і ось так воно буде сходити. Кермек доволі легко сходить. Його важче вирощувати, сходить він гарно, але він дуже хворіє на всякі грибкові захворювання, тому просто водою по свої посіви я не зволожую. Я зволожую тільки з препаратами. Ось так я його засипала. І далі я його отак зволожу. В деяких регіонах кермек висаджують, висівають на розсаду в березні місяці. Можливо. Пробувала пізніше, виходить хуже. В нашому регіоні треба, щоб кермек у березні місяці вже висадити в ґрунт. Десь під, під кінець березня. Ну, взагалі-то, ну, все залежить від погодних умов. Це, ну, не обговорюється. Якщо буде лежати сніг, то ніхто його в березні висаджувати не буде. Ну, але от прошлий рік, позапрошлий рік показав таку тенденцію, що якщо його висаджувати пізніше, під кінець квітня, в березні начать висівати, а в квітні висаджувати, тоді е, бистро в наших широтах наступає жара, наступає літо, і вже в травні місяці він тоді хуже приймається. У кермека такий, як стержень, корінець такий досить вертикальний, він дуже, ну, важко приживається. Йому треба прохолодна погода, і щоб поменше було дощів, але щоб було ще прохолодно, і щоб не дуже жарко, і тоді він дуже комфортно себе почуває. Хочеться вже мати квітучий кермек на Тройцю.
Тому я висіваю так. Може, хто висіває в другі строки. Напишіть тоді мені, будь ласка, в коментарі. Мені дуже цікаво, який регіон в який час висаджує кермек. На цьому буду закінчувати своє відео. Хочу побажати вам гарних врожаїв, швидкої перемоги над ворогом. Цілую, люблю, бувайте! Слава Україні!